І українські контррозвідники зірвали плани російських спецслужб здійснити теракт. Співробітники С Б У затримали двадцятидворічну мешканку Кам'янського. За інформацією силовиків, її завербували окупанти. Дівчина повинна була влаштувати масове вбивство у людному місці. Вона мала виготовити вибухівку, сховати її в термос і чекати на подальші вказівки. Тепер підозрюваній загрожує до дванадцяти років за ґратами. І Німеччина близько року оплачує доступ України до аналогу Starlink мережі Eutelsat. Про це в коментарі агенції Reuters розповіла виконавча директорка французької компанії Єва Бернеке. За її словами, фінансування надає німецький уряд Німеччини, але Бернеке відмовилася сказати, про яку суму йдеться. Ну і до слова, в Україні менше тисячі терміналів, які підключають користувачів до мережі Eutelsat. На противагу у компанії Ілона Маска їх тут близько п'ятдесяти тисяч. Втім, Бернеке очікує, що кількість терміналів Eutelsat відносно швидко зросте.